Зараз ми зупинилися біля місця, де наші брати загинули в боротьбі за волю України. Тому я хочу попросити вас вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. Героям України двічі! Один за всіх! Вельмишановний пане президенте, політичною партією «Національний корпус» до Дня Гідності та Свободи було організовано суспільну акцію «Задай питання Петру Порошенку», метою якої було зібрати найактуальніші проблеми, що хвилюють українське суспільство через три роки після початку, після початку Революції Гідності. Де обіцяне вами повернення АТО, завершення АТО за лічені години? Чому ви підписали капітуляцію у Мінську? Чи готові ви розтлумачити українцям підписані вами мінські домовленості? Чому у вас перемир'я, а у нас гинуть солдати? Чому думка ем ве еф для вас важливіша думки власного народу? Чому суди звільняють сепаратистів? Чому не звільняють Гонтареву? Чому в Києві продовжують незаконні забудови? Де громадянство для іноземних добровольців? Де стратегія повернення Криму? Чому не покарані винні в вбивствах на Майдані? Просимо вас, як президента України, публічно відповісти на них. Дякую. Слава нації!